Христу. Бог милостивий до нас, ми ще живемо. Зовсім рядом, зовсім недавно то дрони літають, то ще щось. Друзі, ми живі, слава Богу. Я кожен ранок проснувся і кажу: Господи, слава Тобі. Я проснувся, мене навіть є що поїсти. Сьогодні люди, ну така реальність наша, люди страждають, багато хто не доїдає, багато хто загинув, багато хто поранений. Така, ну, така реальність сьогодні наша. Хай Бог помилує нас. Я так інколи думаю, ми молимось, молимось, скільки можна. Особо толку ми не бачимо. Друзі, ми не знаємо. А молитися треба. Ми не знаємо, коли воно закінчиться, якою дорогою воно повернеться, куди воно піде, ця реальність сьогодні наша. Але ми повинні молитися. Я знаю одне, що в Біблії написано, що у Бога є чаші. Чаша скорботи, чаша молитв, чаша горя, чаша благословіння, чаша прокляття. І вона повинна бути наповнена, а потім виливається. Чи то благословіння, чи то молитва. Люба чаша. Написано так. Це я не придумав, так написано. І чаша молитв, вона повинна бути повною. Коли вона наповнюється, тоді проходить якась дія в духовному світі. Хай Бог поможе нам, щоб ми не падали духом. Да, горе, да, нещастя, біда, руйнування. Один чоловік сказав, саме гірше, що можна придумати для людини, це війна. Вона прийшла до нас, хай Бог помилує нас, допоможе нам. Но нам треба молитись і просити Бога, а Він зробить свою справу. Друзі, я хочу трохи продовжити ту тему, про яку ми говорили в прошлий раз, це випробування, спокуси всякі. Я думаю, ви більшість читали цю історію, знаєте, пам'ятаєте, Бог сказав пророку, я не пам'ятаю кому, сказав, я так розумію, що він був десь, ну, жив на якійсь висоті, і Бог сказав, спустись вниз і піди в дім горшечника і подивись за його роботою. Пам'ятаєте, є така історія. І коли пророк прийшов в дім горшечника, і він робив там всякі, ну, всякі там горшечки, все підряд, сосуди всякі робив. І от таке кружало, крутиться, і він туди наложив глини і ліпе. Якийсь сосуд, в нього не вийшло. Він взяв, зруйнував його, роз, зімняв цей кусок глини і робить наступний, той, який йому захотілося. Друзі, що я хочу сказати? Бог із кожного із нас ліпе той сосуд, який він хоче. Якийсь горшечок, якусь посудинку.
І мені дуже сподобалось, як сказав Олександр Іванович Попудник, з тебе і з мене він нічого не зможе зліпити до того часу, поки ми не будемо перемелені на муку. Аж потім, коли ми будемо перемелені, і з нас він зможе зробити якогось горшечка на його користь, якусь посудинку, яка буде давати якийсь результат в його царстві, в його волі, виконання. Я цей тиждень, оце, що пройшов, я ну, якось розмірковував над цим, друзі. Як не хочеться, щоб були якісь страждання в нашому житті, як вони неприємні, якісь випробування, як не хочеться, коли вони приходять, як воно пече, як воно болить, коли вони приходять. Але без них нема життя, його і не існує. Такого життя в слідуванні за Богом, життя без проблем і особливо без випробувань не буде. Його нема. Слідування за Богом, ця дорога, вона тяжка. Пам'ятаєте таку, раніше часто вірш такого розказували, що горшечник наліпив горшків. Но перед тим, як цей горшок, якусь посудинку використовувати в побуті, в житті, треба, щоб ця посудинка, вона пройшла через пічку, його треба через піч, через вогонь, його треба, щоб воно закалилось, щоб воно пройшло цей огонь, воно тоді стає, ну, пристосування тоді воно можна використовувати, воно вже ні воду не пропускає, нічого. І один горшечок, це така, ну, алегорія така, один горшечок, він не захотів піти в пічку, там ж пече, він заховався. Заховався, ті останні посуд він пройшов через пічку, а цей заховався, він не пройшов вогонь. Потім якось так притасувався до тих, які пройшли вогонь, і вже стояв в тому місці, де всі пройшли вогонь, і він теж так от приклеївся, все класно. Але прийшов час, і в нього налили води. Всі горшечки тримали воду, а це посудинка просто розкис. Потекла вода, він розкис, він не пройшов випробування. Друзі, випробування в нашому житті будуть обов'язково. Обов'язково. Якщо ми хочемо йти за Богом, якщо ми йдемо за Богом, ми повинні налаштовуватися не на легке життя. В чомусь воно є легке, в чому Бог благословляє, допомагає. Але на кожному нашому духу, я це говорив, говорю ще раз, на кожному нашому духовному зросту і рівні Зовсім інакше випробування. Но воно буде обов'язково. Бо без випробування з нас не буде толку. Написано в Петра, перше післання Петра, золото очищається вогнем. Тоді стає воно чистим. Тоді з нього можна зробити там якийсь виріб, кольцо якесь, чи якусь там прикрасу. А якщо воно не пройшло огонь, воно чистим не може бути. Там дуже багато домішок. Так само і в нас, в людях. Якщо ми не проходимо вогонь, випробування, у нас там всякі домішки. І для того, щоб їх убрати звідти з нашого серця, з нашого єства, з нашого життя, з характеру, всяких наших діл, поступків, ми обов'язково повинні пройти вогонь. Обов'язково. Без цього вогню ми будемо золотом, тільки не чистим. Там будуть домішки гріха. Вони будуть, це буде і після того. Воно прийде обов'язково. Гріх буде переслідувати нас все наше життя. Але я знову і знову повторююсь, Бог не дає, не дасть нам випробування, всяку таку навантаження більше, чим ми можемо нести. Хай Бог поможе нам під час випробування, щоб ми мали силу перенести його. Для цього нам треба до того випробування, яке прийде в наше життя, щоб ми черпали цю силу в Слові, щоб ми цю силу черпали в молитві, у живих відношеннях з Богом. Бо є відношення з Богом, вони такі, ну, мертві, якісь, ну, такі релігійні. А є відношення з Богом живі. Треба бути чесним перед Богом. Я, я говорив це і не раз говорив, говорю ще раз. Я завжди молюсь: Господи, допоможи мені, щоб я не зачерствів і я бачив мою неправоту. Помиляюся. Помиляємося, ну, ну завжди помиляємося. Люди ми недосконалі. Але біда в тому, що коли ми не бачимо нашу неправоту, і ми не робимо висновки, ми не змінюємося. Хай Бог допоможе кожному, кожному з нас під час наших помилок визнавати їх і по-чесному казати: Господи, прости, я був неправий. І Бог дасть сили тоді, кожному із нас дасть сили. Він бачить, що ми чесні. Ну не хватило сили, десь зробили якусь помилку, десь якесь, ну щось не так ось подумали, якесь слово сказали не так. Бог допоможе і дасть сили перемагати і йти далі, досконалюватись, зростати. Але знов і знов кожному із нас в нашому житті буде обов'язково випробування, обов'язково.
Нам треба на це налаштовуватись, що я і ви, ми будемо провірені. Я говорив прошлий раз, щоб себе побачити, саме перше. Щоб побачити себе, які ми. Друзі, ми не знаємо, що нас чекає впереді. Ну, ми не знаємо. Бог написав нам історію до нашого народження. Бог намалював нашу дорогу. Деякі речі, вони залежать від нас, від нашого вибору, від нашого поступку, від наших дій, від нашого покладання на Бога, від нашої довіри Йому. Є такі питання, які залежать від нас. Але є такі питання, які залежать від Бога. І тому допоможи нам Бог, що ми ходили перед Ним, що ми пам'ятали, що Він бачить кожного з нас. Його не обдуриш, його не обманеш, йому не скажеш, та так вийшло, або ще що-небудь. Друзі, Він знав нас до того часу, поки ми, на, поки ми народились, ще не народились. Він вже бачив нас, Він знав нас. Саме головне, я так стараюсь жити, не, часом не, ну, не виходить, але я стараюсь завжди так бути чесним перед Богом. Ходить перед Ним, пам'ятати, що Він бачить нас. Хай Бог допоможе нам в наших помилках, в наших якихось, ну, прорахунках, в нашому такому недосконалому житті, десь якихось справах таких недобрих, щоб ми були чесними перед Ним. Я пам'ятаю, я ще був трошки молодший ще, і мені дуже запам'яталось, був такий брат, покійний вже Валера Шепель. Може, хто пам'ятає його. І для мене це була якась відповідь. Він говорив таке питання, що це таке, коли ми приймаємо водне хрещення і ми даємо обіт Богу, служить добрій совісті. І він дав відповідь на це питання, як це в добрій совісті? Що воно таке? Сказати класно, а в дії, в житті, як це добра совість? Що воно таке? І він тоді сказав, це бути чесним перед Богом. Хай Бог допоможе нам, друзі. Життя, розумієш його, коли трошки вже, так, трошки прожив, що воно таке коротке. І всі ми предстанемо перед Богом. І будемо давати відповідь за життя, яке ми прожили. І що ми робили? Добре, написано в Біблії, або недобре.
Щоб ми були чесними перед собою сам перед, перед Богом, щоб ми були людям світлом, щоб ми були людям солью. І щоб під час випробувань ми виявилися з вами переможцями, ми виявилися сильними. А коли сили не вистачає, щоб ми це визнали і йшли далі, і йшли далі за ним. Хай Бог допоможе, друзі. Ми помолимося, щоб Бог дав кожному із нас сили. Ми помолимося, щоб Бог